Я ховаю свої емоції від дітей, або один із найбільш поширених стереотипів і помилок, які зустрічаються при переживанні втрати. Насправді досить поширена помилка, коли, втративши чоловіка, наприклад, дружина ховає свої емоції від дітей. Тобто вона ховає свої сльози, вона ховає свою біль, свій смуток, і тільки з'являється сльозинка, вона виходить, вибігає з дому, та щоб діти того не бачили. Чому це є помилка? Тому що коли ми ховаємо емоції, я хочу показати себе такою, якою я була до. Та щоб діти не бачили тих емоцій, які я відчуваю зараз. Ніби я хочу їх ніби вберегти, щоб не травмувати їх. Але насправді все відбувається абсолютно навпаки. Коли ми не проговорюємо свої емоції, діти бачать їх. Вони бачать, що мама не ділиться. І, відповідно, вони теж не діляться. Тобто вони теж проживають свою втрату окремо. Вони проживають свою втрату в собі, не ділячись тим, що вони відчувають, не проговорюючи свої емоції. І від того члени сім'ї стають по факту чужими один одному. Це не означає, що ви маєте постійно плакати, та що ви маєте при дітях, та постійно говорити дітям, як вам погано. Ні. Але проговорюйте та от про те, що емоції – це нормально. І коли у вас з'являється сльоза, не ховайте її одразу. Проговоріть, що це нормальна моя реакція на те, що я відчуваю. Та і сльози – це не є погано. Та ви разом згадали, яким був тато, разом поплакали, та потім ви витерли сльози і пішли разом щось готувати чи пішли разом вечеряти. Тобто все має бути от золота середина. От віднайдіть вашу золоту середину, не уникайте емоцій, проговорюйте разом. Проговорили ви, проговорили діти. Та і емоції – це нормальна частина нашого життя. Дозволяйте собі проживати, відчувати емоції поруч із дітьми. Це буде їх стимулювати теж проживати і показувати емоції. Тому так, якщо маєте якісь запитання, пишіть в коментарях або в особисті повідомлення. Дякую вам, до зустрічі!